Я вчителька, і я маю вимоги до одягу учнів. Він має бути зручний і чистий. Мені абсолютно байдуже, чи ходять хлопці до школи в джинсах, чи в спортивках, чи в шортах, аби не взимку. Мені абсолютно байдуже, якої довжини у дівчат спідниці, нігті, вії. Повірте, це абсолютно не впливає на вміння їх вчитися і на якість засвоєння матеріалу. Впливають недоспані ночі, повітряні тривоги, відсутність світла під час навчання, ставлення вчителів до них. Все інше ні. Навпаки, зовнішній вигляд учня багато про що мені говорить, і він допомагає мені знайти індивідуальний підхід до кожного з них, що значно підвищує результативність навчання. Колеги, батьки, учні, як ви ставитесь до шкільної уніформи?